Добрий день! Я зайшла в туалет, який знаходиться в парку. І почав працювати кондиціонер, як тільки я сюди зайшла. Ось дзеркало, там я, інструкція, як мити руки, як користуватися милом, кран, система, двері закриваються, ящик для сміття, різні гачки, туалетний папір. Це туалет в парку. Ми зараз знаходимося в звичайному парку. І я знімаю звичайний туалет. Отак він виглядає. Зараз вийду і кондиціонер перестане працювати. Отак виглядає зовні цей звичайний туалет. А там приміщення, мабуть, тримають інструменти. А отут зверніть увагу, це для тварин. Якщо ви забули пакет вдома, вам запропонують взяти прямо в цьому парку. А там качелі, на яких катаються діти, дитяча площадка, де відпочивають діти. Ось стадіон. І ось я сиджу на лавочці, яка має табличку. Вони тут усі з табличками. А там місток, перехід через річку. Річка невеличка, але дуже швидка. Вона наповнюється водою, автобус поїхав. Там поїхав автобус. Він їздить один раз на півгодини, дуже рідко. В основному всі користуються приватними машинами. Так що місцевий транспорт використовується дуже-дуже рідко. Люди бігають, займаються спортом, відпочивають. Зараз перейду на отой місточок, який ви бачите.
Ось я доходжу до місточка і зупинилася, щоб зняти вам бібліотечку. Книжки, які не потрібні вам, ви можете залишити тут. Бачите, яка ця бібліотечка. А взяти ті, які знаходяться в ній. Дуже часто зустрічаються такі бібліотечки на вулицях. Діляться люди книжками. Тут і дитячих книжок багато, і книжки про спорт зустрічаються. А от я йду на місток, підходжу до нього і підійшла до річки. Під... Зараз зніму вам те, як плавають утки. Ось це для сміття бак. А тут хочу зняти назву. Це назва цієї зони. Так, де ж ті утка? А он вони плавають, збирають щось, їдять. Шкода, забула взяти хліб, кинути їм. Вони люблять розмочений хліб їсти. Ось я на цьому місточку. Простий, металевий. Річка довга, вона майже навколо всього цього населеного, населеної місцевості Хавертаун протікає. Діти грають голосно, розмовляють між собою. Дерева, доглянута трава, бачите? І тут живуть люди. Вже починається вулиця з приватними будинками. Там теж утки плавають, їх не лякає ніхто. Вода прозора.
Люди ходять, гуляють з собаками. Спокійного вам дня! Хай вам щастить у всьому. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!